Родина підприємців мала мережу чотирьох магазинів у Донецькій області. Переїхали, бо вдома вже неможливо було жити. Ні світла, ні газу, ще й постійні обстріли. Кожен з магазинів пошкоджений. Власниця зізнається, найстрашнішими були раптові авіаудари ворога.
Було вже чуть на тільки один удар. Ми нічого не поняли, що произошло, воно все в пиляки, все вікна типу вилітали, у нас там такі кирпичі летіли. А потім другий раз у нас, ну тут а, я вийшла на вулицю, ми стояли, з чоловіком розмовляли, і просто-напросто, нічого не розуміємо, що відбувається, летить оце все кирпичі, пиляки, пряме попадання в дом, теж снарядом.
Задумуватися про евакуацію почали, коли стало зовсім гаряче. Діляться, остаточно перебралися влітку. В середині серпня відкрили магазин у Новомосковському районі.
восьмого июля я ще була там, працювала, і буквально тринадцятого ми відкрилися августа, і це вже у нас бистренько це все произошло, із-за того, що оборудовання ми перевезли полочки з одного магазину, холодильники поперевозили, тому що ми евакуювали його, тому що все розбивається. Ну, вирішили так, що нам треба працювати, жити далі.
Ще з чотирнадцятого року магазини мали патріотичну символіку, так би мовити, бренд. Тому не змогли це залишити там, перевезли вивіску для нового магазину з Донеччини.
У нас магазини вдома всі жовто-блакитні, у нас такий бренд з вишиваночками, у нас всі магазини одного типу були, жовто-блакитного кольору. У нас на кожному магазині прапор. Ми, ну, завжди у нас прапора висять.
За два місяці роботи покупців стало більше, приходять всі – від дітей до пенсіонерів.
Хліб покупаємо. Та багато чого продуктів купляємо, і нас дуже влаштовує, дуже хороший магазин. Да. Більший став, е, був менший, набагато менший. Зараз дуже такий він, місця більше стало, вітрини видніше, багато продукції, яка з'явилася. Дуже комфортно і обслуговування дуже хороше, дуже вічливі дівчата.
З друзями гуляли і побачили, що новий магазин відкрився. Тут ж був старіший ще. І зайшли, попробували, ну, асортимент став більше, краще стало, ніж взагалі було раніше. За морозивом, там, за чіпсами, за сухариками вообще хорошо можна зайти.
Власниця магазину розуміє, наскільки зараз важливо тримати економічний фронт, працювати, підтримувати державу податками. Тим паче, коли є родинна справа, яку любиш та цінуєш. Також планують розширяти бізнес на Дніпропетровщині. А коли українські захисники відгонять ворогів якнайдалі, будуть відновлювати пошкоджені магазини на Донеччині. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.